Минає 412-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Противник продовжує завдавати авіаційні та ракетні удари по мирним містам України. Зокрема, протягом доби здійснив 47 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів.
Незважаючи на численні втрати в техніці та живій силі, противник не відмовляється від ведення загарбницької війни. Продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямку. Минулої доби нашими захисниками було відбито 52 атаки противника на зазначених напрямках.
Водночас авіація Сил оборони України дає гідну відсіч окупантам. Зокрема, за минулу добу наші захисники завдали 8 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів.
Протягом минулої доби збито ворожий гелікоптер Мі-24, а також 9 БПЛА різних типів. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили район зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, а також склад боєприпасів противника. Загалом наші захисники ліквідували 500 російських окупантів, знищили 7 танків, 10 бойових броньованих машин та 15 артилерійських систем.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.